Ісландію хитнуло вправо. Партія незалежності та Прогресивна партія отримали більшість місць в парламенті Ісландії. Такі результати виборів, що пройшли в країні в суботу. Новим прем'єром, ймовірно, стане лідер партії незалежності Б'ярні Бенедіктссон. Виборці віддали правим свої симпатії, спокусившись обіцянками знизити податки та послабити борговий тягар. Партії-переможці – правоцентристи і давні союзники. Вони спільно керували країною 30 років, аж до 2008-го, коли країна стала жертвою світової фінансової кризи і оголосила банкрутство. Саме ці партії називали відповідальними за економічний крах, бо їхньою політикою була лібералізація фінансового сектора, що призвела до роздування банківської бульбашки. Соціал-демократи, яким довелося витягати країну з кризи, підвищували податки та провадили політику економії держвидатків. В результаті на цих виборах їх підтримали лише 12% виборців.